Друзі, ви ж дістали з коробки G N S триста R на тридцять дві кінських сили. Ось. І що ми тут маємо? А маємо ми тут бомбу-ракету. Отже, поїхали. У нас вже змінена машинка. Зараз з тої сторони покажу. Так, машинка тормозна передня стоїть уже зумов. Реально класно. Е, диск двісті сімдесят. Це вже було і е, в звичайних е, джі ен ес-ках. Перо е, сорок восьме. Так, а саме цікаве у нас тут змінений вихлоп. Ось, це у нас є такий кронштейн красивий, гарно все так зроблено. Е, це у нас є копія на Акрапович. Ось тут, бачите, є резинова заглушка. І флейту можна зняти, хто хоче, щоб йому дуже сильно жужжало. <coughs> І тут вже буде відсутня така річ. Я думаю, що пластик уже горіти не буде. Ось такий мотоцикл вже у нас в наявності в трьох кольорах. Оранжевий, білий і фіалка. Мотосалон «Мотостарт», Івано-Франківськ.